Нарешті на рідній великій сцені дванадцятого жовтня Івано-Франківський облмуздрамтеатр повноцінно відкриє свій сімдесят шостий сезон. Після часткової реконструкції основну глядацьку залу таки довели до ладу. Її найперших відвідувачів потішать однією з останніх прем'єр – романтично-патріотичною оперетою «Шаріка». Жовтневий репертуар загалом надзвичайно насичений і різноманітний. Упродовж місяця в ньому двадцять чотири вистави на будь-який смак.
Так має бути, і це моя була така задача і мрія, щоб щодня глядачі знали, що вони можуть прийти до театру, окрім понеділка вихідного, і вони знають, що в театрі вони побачать, який захочуть твір театрального мистецтва. Так що протягом жовтня наші глядачі мають можливість переглянути вистави на різний смак, різного жанру. Це і вистави і великого формату на основній сцені, і на камерній сцені.
Актори, які глядачі встигли скучити за великою сценою, на ній розпочинають працю над «Енеїдою» Івана Котляревського. Це режисерська робота Ростислава Держипільського. Водночас не забуватимуть і про камерний простір. Уже наступного вікенду там продемонструють сповнену тонким гумором і оптимізмом свіжу ліричну комедію за п'єсою Річарда Бауера «Змішані почуття». У ній задіяли театральних корифеїв, однак різниця у віці не завадила співпраці досвідчених акторів і молодого постановника.
Це робилося дуже весело, робилося в тандемі, і я думаю, що в майбутньому, в принципі, я цей період буду згадувати з приємністю і з посмішкою. П'єса про людей і п'єса для людей. Це, власне, було основним критерієм, чому я її відібрав до постановки.
Через хитку ситуацію в країні зазирати далеко у своїх творчих планах місцеві служителі Мельпомени вже не беруться. Сподіваються лише, що до першого листопада врешті запустять у дію нову газову котельню театру. І їм та усім відвідувачам цього храму мистецтва в ньому знову стане затишно й тепло, наче вдома.